Тобі цікаво дізнатися про міфи цвяхостояння? Якщо так, то залишайся з нами. Мене звати Дмитро, я займаюся виготовленням дошок садху з цвяхами. І зараз я познайомлю вас з Олександром, який проводить крутезні практики цвяхостояння. Пойдет?
Пойдет.
Раз, два.
Привіт, мене звати Олександр, і я проводжу практики цвяхостояння як персональні, так і групові.
Є думка, що практика цвяхостояння – це погано для жіночого здоров'я.
Так, я чув таку думку. Тут справа в тому, що дійсно, коли ми стаємо на цвяхи, наші наднирники починають виробляти кортизол. І якщо ми терпимо і не вміємо приймати те, що відбувається, да, перейти в певний стан спостерігача, то дійсно це може бути некорисно для жінки, тому що е, надмірна, надмірна кількість кортизолу постійна, да, якщо жінка постійно практикує там, через день і все одно їй не вдається перейти через е, цей дискомфорт, то високий рівень кортизолу буде пригнічувати ті жіночі е, гормони, які потрібні для того, щоб, наприклад, завагітнити. Тому, якщо для вас практика цвяхостояння – це завжди про терпіння, і вам постійно треба терпіти, вам все ніяк не вдається перейти через е, цей стан, перейти в стан спостерігача, прийняття, то, може, дійсно ця практика не для вас.
Є ще погляд, що цвяхостояння не для жінок. Мовляв би, це практика більше для чоловіків, де потрібно себе ставити в дискомфортні умови, намагатися подолати якісь внутрішні бар'єри, як фізичні, так і психологічні. І жінка, яка часто займається цією практикою, набуває більше чоловічих якостей, ніж потрібно.
Угу. Тут, мабуть, ключове, коли вона займається більше, ніж їй потрібно. Так? Дивіться, колись жінка не мала права голосу на виборах. Колись жінка не мала права займатися йогою. Якщо ви подивитесь зараз студії йоги або поїдете на ретрит, ви побачите, що більшість учасників – це жінки. Це сталося саме тому, що наше суспільство змінилося настільки, що чоловік змушений постійно працювати, щоб заробляти гроші, забезпечувати певні базові потреби. І е, він нібито і не має е, часу на духовні практики. Так, раніше було так, що жінка е, сприймала духовні практики і навчання через свого чоловіка. Чоловік дійсно отримував певні знання, і потім він був для неї наставником. Але, як бачите, час трохи змінився, і зараз така тенденція, що жінка спочатку йде пробує, а потім вона бере і приводить свого чоловіка і каже: ось дивись, оце тобі точно треба.
Тому так, можливо, якщо жінка багато буде цим займатися, це вплине на її характер, да, і на її якості. Але я б не сказав би однозначно, що це практика лише тільки для чоловіків. Ні, мені здається, що це не так.
Чи правда, що цвяхостояння викликає певну залежність?
Якщо у вас є хтось знайомий або у вас є такий випадок, будь ласка, напишіть мені про це, я дуже хочу про це знати. Ті, хто вже випробував цю практику, вони розуміють, що дуже важко, щоб це стало твоєю залежністю. Питання тут більше про те, що якщо людина склонна, схильна до залежності, то тут питання не до наркотиків, наприклад, не до алкоголю або не до дошок. Тут питання саме, чому виникає ця залежність, яку потребу людина намагається закрити цими залежностями. Тому, і якщо, наприклад, людина бросить палити або пити за рахунок дошок, то краще хай в нього дошки будуть залежністю, ніж е, оті отрути.
Кажуть, що цвяхостояння знижує чутливість на підошвах. Наскільки це відповідає дійсності на твоєму прикладі і твоїх клієнтів?
А, мені здається, що це не так. Навіть не стільки не здається, я впевнений, що це не так, тому що я вже на цвяхах більше трьох років, я не роблю це кожен день. Да, я стаю на цвяхах один раз в тиждень, може два рази на тиждень, в залежності від потреби, від практики. Коли я йду на практику, да, то я завжди намагаюся стати на цвяхи, щоб розуміти, що будуть відчувати люди, яких я буду ставити. А, з чутливістю стоп – ні. У мене нічого не змінилося, і я не чув такої історії. Я розумію, що там, я дивився такі відео, да, про, в якому, в яких про це розказують. Я розумію, що яке воно підґрунтя використовують. Але мені здається, що ці люди самі не пробували стояти на цвяхах. Вони спробували, їм не вдалося, вони не зрозуміли цієї практики, і вони е, знайшли обґрунтування, чому не слід цього робити. Ось так.
Чи замінять дошки садху психолога?
Так, класне питання, я про нього е, постійно чую, е, і на практиках люди задають це питання, тому що на мої практики ходять доволі часто і психологи, і езотерики. І я чую від них це питання. Чи замінять, дивіться, в мене є така відповідь. Вони можуть замінити дошки садху психолога тільки в двох випадках. Перший випадок – це коли у вас є певний фундамент підґрунтя, да, коли ви вивчаєте психологію, досліджуєте себе, і коли ви е, маєте такий навик, як е, саморефлексія.
Коли ви розумієте, що ви відчуваєте, чого ви це відчуваєте, йдете вглиб цих відчуттів і в розуміння, звідки з'явилися а, там, певні патерни, історії, пов'язані з цим відчуттям. І в цьому випадку ви можете пропрацювати деякі речі так само, як і пропрацювали би, наприклад, з психологом, якщо ви вмієте це. Тому що дошки – це про змінений стан свідомості, і ті, хто стикався з психологією, стикався з травмами, вони знають, як це можна використовувати. А другий випадок, коли дошки можуть замінити психолога випадково. Це може статися просто випадково. Тому дошки не замінять психолога, особливо там, де є у нас розлади особистості, важкі проблеми, і для людей, яких треба е, чомусь навчити, чого вони не вміють.
Наскільки я вірно розумію, задача дошок – це збільшити пластичність нашого мозку. Якщо ми внутрішньо досить сильні характером, маємо якийсь маяк, намір всередині, і при цьому знаємо, як з податливого пластиліну зліпити щось нове, цікаве, направити цю енергію в потрібне русло, то в такому випадку дошки аж цілком ймовірно можуть нам замінити психолога.
Угу. Угу.
Але якщо такої внутрішньої енергетики і бачення, куди саме рухатись, немає, то навіть ця пластичність, цей заряд енергії, отриманий від дошок, нам особливо не допоможе.
Так, він може допомогти в певних життєвих ситуаціях, коли ми, скажімо, коли ми знаходимося в точці біфуркації вибору або так, або так, і в нас немає логічного підтвердження, що якийсь з цих шляхів правильний, тоді нам треба звертатися до підсвідомості. А щоб звернутися до підсвідомості, треба перейти в змінений стан свідомості. І там ми отримуємо, принаймні можемо отримати відповідь.
Скільки стояти на дошках? Існують різні думки, чим довше, тим краще, чим частіше, тим краще, і чим якось іще, тим краще. Що ти про це думаєш?
Ну, моя думка трохи змінювалася з часом. Зараз я вважаю, що стояти на дошках треба, ну, два-три рази на тиждень, наприклад. Можна один раз на тиждень. Якщо ви не переслідуєте якусь мету, да, в вигляді певної аскези, да, або певної там, челенджа, умовно простояти двадцять один день, то одного разу на тиждень, ну, буде доволі достатньо. А, а скільки по часу стояти, Так, ну, зазвичай можна стояти середній час, коли люди там стоять і розуміють, що ця практика працює, це від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Але я вважаю, що критерієм є не те, скільки ви стоїте, а те, наскільки швидко ви можете перейти в стан спостерігача. Тобто, коли ви вже прийняли цей дискомфорт, і ви вже можете стояти, і у вас з'являється думка про те, що я можу стояти нескінченно. От як тільки ця думка у вас з'явилася, все, дошки свою роботу вже зробили, і ви можете з них сходити.
Як з тобою зв'язатися?
Якщо вам дійсно це треба, ви в цьому впевнені, то можете зі мною зв'язатися. <laughs> Якщо не впевнені, то краще не зв'язуватись, бо ваше життя зміниться. І якщо ви не готові це сприймати, то буде важко. Я це точно знаю, я це бачив, і, <laughs> і е, я з цим постійно стикаюся.
Посилання в Instagram я залишу в описі під відео.